Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирні кульки. Нам знадобиться двісті п'ятдесят грам твердого сиру, два білка, три столові ложки борошна, панірувальні сухарі, одна чайна ложка розпушувача та дрібка солі. Сир натираю на дрібній терці. Сир я вже натерла, але поки що відставляю його в сторону. В чашу міксера вливаю білки та додаю сіль і збиватиму до пишності. До натертого сиру додаю збиті білки. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке сирне тісто вийшло. Тепер формую кульки та викладаю в панірувальні сухарі. Сирні кульки панірую в сухарях. Смажу сирні кульки у фритюрі. Обов'язково має бути багато олії, щоб кульки не прилипли до дна. Також побагато їх не закладаю, щоб вони вільно плавали. Смачні та хрумкі сирні кульки вийшли. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.